Це залежить від тебе, від другої половинки. Ну, так само ворог вона може бути і на цивілі дома в тебе. Так само, як ти можеш бути для неї ворогом. Якщо ви не сходите, з вас постійно за щось скандали, то.
Суть. Ай, да, це ми з тобою ще поговоримо.
Я не знаю, кстати, насчет половинок. Мене мама спочатку родила целым, це вже зараз я половинка.
Ну, бачите, ти повноцінна.
Добре, давайте я переформую питання.
Ну, дивіться.
Стосунки, які зав'язуються під час війни.
Ну, це норм, нам треба піднімати демографію країни. Це раз. По-друге, у більшості, ну, кого я знаю зі свого оточення, стосунки впливають на краще, тому що, типа, на боячки типи творили реально люту херню, що там, ну, ризикували дуже сильно, але коли у них з'являлась дівчина, то, типа, типи такі: та ні, в мене дівчина там вдома, якось треба поакуратніше, треба і вже і думати.
І потім вони уходили в СЗЧ.
Чуваки в стосунках якось на війні, ну, по-іншому починають мислити і більше думати про життя, а не про як пойти забараниться, задвухсотиться, либо як самому висунуть ногу з бліндажа, рядом гранату кинуть, либо руку.
Я не висовував. Я не висовував.
Ну, типа, ну,
Дякую вам, Оля.